Тут маємо вхідну зону. Відразу маємо першу спальню, гарну, з видом на терасу і власний санвузол. Відразу велика гостьова кімната, вітальня. З неї маємо кухню. Теж гарна простора кухня квадратної форми, правильної такої. Ось. Повністю облаштована. І господарський балкончик. Звісно, бойлер є. Є газ для плити. Тобто тут на плиту є і газова поверхня, і електрична. Маємо наступну кімнату, спальню з гарним виглядом з вікна. Басейн маємо. Тут гори видно з цієї сторони. Тут маємо санвузол з досить великою просторою душовою кабіною. І ще одна дитяча кімната.
Со временем убрать.
Главное, что оно у вас есть.
Не, просто я напишу фотографию.
Да.